Всім привіт. У нас так наче на дощ. Прохолодно так на дворі, капець. Аж непривично. Обично утром встаєш уже <coughs> жара. А зараз ні. Короче, я зараз з утра везу Таню на автобус. Вона їде на Київ з глазами провіриться. Я залишаюсь на скільки? На 2 дня сам. Планів у мене трохи. Начнемо, мабуть, обрізати часник тими машинками, які я зробив. Короче, покажемо. Будемо работать, все покажемо. Ага, тебе знімаю.
А що ти включаєш? Чого?
<laughs> Як я тебе на Київ випихаю.
Я вообще, я кажу, де та Таня, що любила десь їздити?
<laughs>
Я взагалі нікуди не хочу.
Я в шоці з Таніної добросовісності. Каже, приїхали ми, вона взяла білет, вона. Я піду в туалет. Ну давай, я держу портфель, вона пішла. Потім приходить, каже, я добросовісна, я гукала, гукала, нікого немає. Я на вікно 7 гривень положила. Кажу, ти на приколі, ти в тебе білет, ти сходила собі в туалет, чи які 7 гривень? Не то, що жалко, ну блін, я взагалі настільки знаю, хто там на автостанціях взяв білет, то вони мають собі право сходити в туалет. Ні, я положила. <laughs> Чересчур така правильна, блядь, що це взагалі. Я аж не можу. Ну ладно, коротше, посадили її на автобус, поїхала вона. Ох ти йоп! Зараз я приїхав до тьоті Іри. Коротше, зробимо такий взаємообмін. Вони мені прийдуть, допомагати будуть обрізати часник, а я треба забити їм стовпчиків пару штук. То взяв сокиру, бо вони думали закопувати, взяв сокиру, та щас зробимо. Я, коротше, йшов, кажу, тьоті Ірі, треба ломика, щоб, ну, земля все одно суха, щоб делать дирки, щоб забивати оці. Вона каже, хорошо, я тут позичила сусідів. Я взяв лом, а він, не знаю, все, метра два. Я не дивіться, чуть-чуть він вже залазив в землю. <laughs> Коротше, це помідор, о, тут сюди починають, оце де палки?
Хоч отсюда, хоч оттуда.
Оце де затикані палки, оце тут забивати.
Да. І вот тут вот. Ну тут я просто дирки зробила.
Хорошо, а на баклажани нашу?
Тіньок.
А тут перець, ну, нехай буде.
Я понял.
Перець такий він.
Хорошо тоді, щас.
Ага, Юр.
Я думав, що давайте сразу зараз натягнуть.
Я сейчас ветер, я не знаю, оно.
Ні, нормально буде по висоті.
Да.
Все, палки позабивав. Думав натягнути, а Тіра каже, ні. Короче, стали ми різати цими машинками. Зараз покаже, як виходить.
Супер.
Це напівавтомат, тетя Тоня каже.
Да, страшная сила.
Тетя Тоня каже, автомат даже.
Техника, техника до чего дошла.
Да.
А, вам прям на лавочку падає, удобно. Якщо що, її можна перекрутити ближче сюди.
Да. Не, нормально.
Ні, нормально?
Ага.
Короче, у нас робота йде повним ходом. Ми вже звідси все прибрали, воно у нас тут. Тут. Ого, Юрчик тетя Іра нас доганяє. Ну да, я мішки трохи носив. І Артуха теж тут допомагає. Всі.
Опа.
Артур!
Злякався.
Наш ти Юрчика валиш? Де ключі, Юрчик, там попадали десь?
Злякався.
Ріжемо, обрізаємо, а Таня дзвонить, каже, типа, поки ми. По якомусь там, коротше, наснімала трохи в Ютуб, там по якомусь вони цеху, де кофе роблять, ну, коротше, екскурсія в неї. Ну, хай трохи віддихає.
Відпочиває.
Ми працюємо. Коротше, ми на сьогодні закончили те, що тут було. Ще мені осталось мішки занести і вивезти, загребси тут. Да, Валік? Оце позагрібать, повиносить. Це брак, брак. А це ми обшелушуємо воздушку. Юрчик, покажи. Акуратно, не гепай неї так. Такий зубок там, там. Тут це вже два ящичка є. Вибираємо, де пошкоджена, де погана. Потім ще її оце обшелушили. Оставимо, буде воно ще сохнуть, щоб корішки я не обрізаю. Самі мають поотпадати. А потім уже я її покалібрую, ще раз перетрусим, покалібрую. Є, звісно, зубці хороші такі. Є, яка пішла прям в головку, теж непогана.
Ай.
Є такі.
Палець прикусив.
Коротше, одна зубочка хороша. Та щас ще осталось два ящика. І все. І будемо зараз прибирати тут, а остальне на завтра. Бо щось так незамітно день пролетів, да?
Ага.
Так, це вже другий день. <clears throat> Нам сьогодні зранку ще предстоїть обрізати. Небагато, там ще три таких здорових тачки. Сонце вже сходить. Я сьогодні проснувся в 3:30, бо треба було поїхати, помогти свиню подержати. Зробив таке решето з ячейкою 2, 2 плюс. Це для калібровки однозубки. Зараз ще треба зробити це 2 плюс. Ще треба зробити 1,5. Тільки такого немає в мене такої сітки. Мабуть, побачу, може ні. Та мені невелике треба. Пізніше будемо в городі, буду їхати Таню забирати. Сьогодні Таня має приїхати. То візьму кусок такого зроблю. І наче все. Артуха, щас подивлюся. Приготовлю йому на утро хавать. Заробив зранку дві банки молока. <laughs> Завіз тьоть Ніні чеснику порченого. Ну, та й що підрізався такий пошкоджений. І заработав дві банки молока. Коротше, летю, летю, летю забирати Таню. Щось думав доснімати, але так, дообрізали часник, закончили, тьоть Іра з тьоть Тонею пішли. Я бігом поки те повивозив, поки повиносив, поскладав. Коротше, поки одне, друге, блін, так времени уйшло. Потім Артура кормить, Артур психує. Він як я, коли хоче їсти, такий злий, що аж прибить хочеться. <laughs> Я любя. Коротше, поки одне, друге, блін, потім вже от Юрчик на рибалку попросився, пішов на рибалку, я залишився вже з Артухою, думаю, уділю йому трохи времени, прокатав його, проїхався з ним. Наче він нормально, все успокоївся. А щось говорю там з одним мужиком по поводу часника, тут дивлюсь, Таня дзвонить, а ми договорили, що вона подзвонить, коли в Лисянки буде. Я бігом, коротше, часник з собою, бо відправити треба в машину, їду, потім договорили, дзвоню, кажу, все, летю, летю. А вона, куди ти летиш? Каже, я в Лисянки, а я, каже, в Таращі. Кажу, а що ти в Таращі? Ми ж договорились, що ти подзвониш в Лисенки. А вона така, блін, я кажу, лошара. Це я любя її обзиваю. Бо заказала онлайн, там забронірувала місце, прийшла, там пише Mercedes-Benz, <laughs> а приїхала, коротше, а там стоїть еталон оцей такий довгий, а він довго їде. Ну, коротше, їде вона, то я думаю, заодно поки встигаю, поїду, візьму, мені треба сітку для калібровки і... Сітку для калібровки.
І часник відправлю. Так що, такі діла.
Так, Катюшка, ми потім в Ютубі скажемо, що там як.
Так.
В общем, Катюшка — це подружка, але вона покаже свою справу.
Так.
Кофейне царство.
Да, у нас є школа, яка навчає кавової майстерності. Ми навчаємо обсмажці, як готувати каву, як її обсмажувати, як її смачненько зварити і як її потім смачненько випити. Тут, ну, школа в нас невелика, але вона є.
Смачна.
Також у нас є.
Це цікаво, почекай, тут мені тут, звісно, інтересно.
Да. Тут ми такі.
Що тут ви? Що це? Це хто? Це клієнт? <laughs> Чи хто?
Це в нас ні, це самий крутий сотрудник, який невмирущий, дуже любить працювати.
А, я понял.
Ми преподаємо теорію, да, як розказуємо, де росте кава, як вона росте і чим вона відрізняється. Ну, тут у нас були свої такі юморні приколяси.
Моменти.
Да. Ось тут ви можете бачити це в рамочках. Це все смакове колесо кавове.
А, типу що?
Воно розбите по смакам, що ви можете відчувати у каві після її обсмажки. Якщо зібрати це коло, то воно виходить ось.
Нічого собі, гля.
Ось стільки дескрипторів смакових можна побачити і почути.
А Юра каже, що ваша кава? Що, от Юра, що наша кава?
Да, там що на смак, що на аромат.
Диви, як це все.
Дуже багато більше, ніж у вині. У вині від 400 дескрипторів, а у каві від 800, і не всі там можна розпізнати навіть.
Тому я люблю каву і домашнє вино, бачиш, це все.
А тепер ходімо, подивимось саме на цей процес, як воно все відбувається.
Ходімо, Катерино. О Боже, я там зараз впаду. Тримайте мене, я забуду і за очі, і за все. Ой, воно ж так пахне.
Так, у нас дуже невелике маленьке виробництво кави.
Як пахне.
Тут вже готова продукція, вже спасована, вакуумована.
Угу.
Кава приїжджає ось в таких мішечках з різних країн.
А звідки?
Бразилія, Колумбія, Ефіопія, Кенія, це я.
Да. Катерина?
Ось в таких от мішечках, дивіться, я зараз покажу, яка вона до нас приїжджає. І
А де в тебе є цей?
що ми потім з нею робимо. Да, ось розкриваємо
Можна Щось ні, він запечатаний. Є?
любий, да, мішечок.
А, в такому.
Мішечок такий жутий сизаль, і ще в поліетилені, щоб не було вологи, не проникало при транспортировці.
Ага.
О, це така зелена кава, вона на смак ніяка, як горох, як горох.
Ага. І такий запах, ну, все, да, да, немає запаху кави наче.
І вже після обсмажки вона стає, да, зі смаками, з ароматом.
Вже з'являється оцей, да. Це тут воно що, обжарюється, да?
Це наша Святая святих, це Вітя, наш обсмажчик.
Добрий день.
Він вже доволі жарко, да.
Боже, Віті жарко, мабуть.
Воно ж таке, як печ.
Тут дуже, тут дуже жарко.
У нас є ростери на маленький об'єм 100 грам.
Ага.
Тобто фермер нам присилає, каже, в мене крута кава. Ми беремо 100 грам зеленої, обсмажимо, дивимося, наскільки вона крута.
Угу. І дивишся, типа пробу, да? Ага.
Сюди засипаємо, воно обсмажується. Сюди висипаємо, потім отак
Мало-мало.
воно вистигає, ой, господи. Воно вистигає, потім ми куштуємо.
Ага.
Потім вже можна обсмажити більшу ємність на кілограм.
Ага, то есть вони.
Потім вже на 5 кілограм і на 15. Це за один раз.
Ого. Да.
Зелену каву ми засипаємо сюди, воно попадає в барабан, нагрітий газом, там газова горілка.
Ага. Поняла.
Бачиш, воно обсмажується. Там зелена кава.
Ага.
І воно потім висипається сюди, а тут вентилятор його застужає.
Ага. Боже, як пахне.
І все це контролюється на комп'ютері, графік, спад, прирост температури.
Через комп'ютери, да?
Це все має Віктор контролювати якість, щоб не спалити, можна смажити. І бачиш, він слухає, перший крек називається, коли йде перший розлом зерна.
Що за це? А.
Воно набирає температуру, це зелене зерно, і потім таке дуже багато температури, воно таке крек, і воно чутно. Це треба зафіксувати.
А це таке вообще махіна. А це то, що на 15 кг, да?
Тут також, бачиш, воно там зелене, а тут вже обсмажене.
Ага.
І потім після цього воно відстоюється, видихає, відпочиває і йде до Дімона. А Дімон вже фасує.
Максим уже, да? Добрий день. І потім уже ми беремо, да?
Засипаємо в кашалку, так, в пакети, фасуємо і вже.
І воно Ох, і жарко, конечно, хлопцям, да.
Ось ті дескриптори, що я казала.
Да.
Ну і все, це вже кінцевий результат, смачненька ароматна кава, зерно, але якщо потрібно, мелимо.
Я пила і не один раз і відмічала, дуже смачна кава.
Дякую.
Підтверджую, ми з Катю так і познайомились. Була б погана кава, ми б не спілкувалися.
Все через каву, да, любов прийшла через каву.
Да. Да. Кава дає любов.
Професійний посуд від Ловрамікс. Це бренд, який виступає на чемпіонатах світу.
І також всякі заварники для кави, це ручне заварювання.
А що, Катюша, що це робить? А, ручне заварювання.
Да, сюди от засипаєш мелену каву, заливаєш.
Ага, да. А ну відкрий цю, можна відкрити, щоб воно не блікувало?
Да. Засипаєш мелену каву, заливаєш кипятком.
Ага.
Тут є таймер, виставляєш таймер, там, допустим, заварювання, щоб 3-4 хвилини.
Ага. Угу.
Йдеш, чистиш зубки, воно через 3 хвилини клапан відкривається і провалюється тобі в чашку.
І десь.
А тут є фільтр металевий, який оце від жмиха фільтрує.
Ага. Нічого собі, це ж я не знала, що такі штучки є.
Смачно! Да, та стільки всього, да.
Столько всякого, да? Це коли це світла особливо немає, да?
Вообще. Да, вообще класна тема, да.
То вообще спасайся. Юра вже сказав, ой, прям кофемани не можуть почекати, поки світло включать. Да. Інколи не можемо.
А навіщо чекати?
Да, як вчора була інструкція за каву, а зараз я потім вам розкажу вже вдома, як я сходила до окуліста.
Життя йде.
Так було, там по-різному, трошки мене налякали. А зараз прийшла Сережа, мій дядя, але він не хоче показуватися. І він показує, що робить на його роботі Укрстальконструкція, я навіть виговорила. Зараз покажу, який чудовий мост вони зробили і відкрили десь місяць тому, да, в Києві?
Мы изготавливали металлоконструкции, да.
Угу.
Мостобуд все это возводил.
Зараз я його щас покажу. Дивіться, який класний. Тепер можеш казати. <laughs>
Да, ми зробили ці металоконструкції на двох заводах.
Ну, крутой.
Один арки оці криволінійні зробили на заводі в Дніпрі, поставили їх сюди.
Угу.
А пішохідна зона то робили на заводі в Житомирі нашому. Це два заводи, які виробляють мостові конструкції, спеціалізовані заводи.
Ну, крутой. Це буде тепер приїжджати і казати, а тут мій дядя. Руку.
Керівник проєкту.
О, бачиш, керівник проєкту, але показуватися не хоче.
А ты сюда, сюда подойди, мне кажется, сбоку будет красиво.
Так мы будем, я еще как захожу, знаешь, когда заходишь, то вообще друга. Не, ну такая масштабная. Ну, і гарно, конечно, тут скрізь. Вообще балон дуже гарний. Я ще почитаю, бо Сережа каже, ти що, не читала за цей міст? Кажу, я ще нічого не читала.
Я ще не показував. Коротше, приїхав, привіз Таню.
А ти питання зразу слухай.
О, зразу вона закриває ворота мені.
А я ще навіть не поправила свій крутий комбінезон.
<laughs> Я читав коментарі і сказали, що гарний тебе прикид.
Та це не за цей.
За цей.
З цвіточками.
Я тебе за цей показував.
Коли?
Ну, я не пам'ятаю, якесь відео показував.
Ну, Юра, мені головне, що зручно. Зараз мір такий, одінь, що хочеш.
Гарно.
Хоч мішок на голову, аби тобі було комфортно.
Да, все, витягуй давай ягоди. <laughs>
Ягоди, то ж, да, Сережа солять пятна. І цей, як сказати, і сухе вино передали. Мені щось всі дарять віна, щоб я на антидепресанти не садилася. Всі думають, хай Тетяна вип'є.
А, ти потім покажеш?
Кого?
Ну, ягоди.
А що там? Сережа каже, это себе для зрения. Ой, Юра, вони переворачуються, блін, давай.
Ну давай, йди, йди бігом.